Добрий день! Пропоную вашій увазі розбір тестів крок один фармація з мікробіології з теми морфологія бактерій. За особливістю клітинної будови серед мікроорганізмів розрізняють прокаріоти та еукаріоти. Вкажіть, які з нижче наведених мікроорганізмів належать до прокаріотів – бактерії. Прокаріоти не мають ядра. Етіологічними факторами інфекційних захворювань можуть бути мікроорганізми з різною ультраструктурою. Які з нижче перерахованих груп мікробів відносяться до еукаріот? Найпростіші. Еукаріоти мають ядро. При бактеріоскопічному методі лабораторної діагностики інфекцій застосовують різні методи забарвлення мікроскопічних препаратів, для яких цілей використовують метод Грама – диференціації бактерій. Грам-позитивні бактерії забарвлюються у синій або фіолетовий колір, а грам-негативні – у червоний. Різні структурні компоненти бактеріальної клітини виконують різні функції. Який компонент, що є необов'язковим для клітини, забезпечує виживання в несприятливих умовах зовнішнього середовища? Спори. Спори забарвлюються за методом Ожешко, спороутворюючі бактерії, збудники, збудник сибірки, клостридії. Яка структура бактеріальної клітини забезпечує підвищену стійкість мікробів до дії факторів зовнішнього середовища, здатна тривало зберігатись і може бути виявлена під час фарбування мазку за методом Ожешко? Спора. За методом Ожешко на нефіксований препарат наливають розчин хлористоводневої кислоти і підігрівають на полум'ї. Після цього з препарата зливають рештки кислоти, промивають водою, після висихання фіксують у полум'ї та забарвлюють за методом Ціля-Нільсена. Спори набувають червоного кольору, а тіла мікробних клітин – голубого. Виживання мікробів в об'єктах навколишнього середовища сприяє спороутворенню. Мікроорганізми якого роду з нижче перерахованих є спороутворюючими – клостридіум. Під час проведення бактеріоскопічного дослідження мазків, забарвлених за Романовським-Гімзою, виявлені фіолетові кокоподібні мікроорганізми, розташовані в цитоплазмі клітин епітелію. Для якого збудника характерним є внутрішньоклітинне розташування? Хламідії. Хламідії – це дрібні бактеріоподібні нерухомі аспорогенні безкапсульні грамнегативні облігатно внутрішньоклітинні паразити з класу рикетсій. Яка властивість характерна для мікоплазмів? Не мають клітинної стінки. Мікоплазми – це рід дуже маленьких бактерій, які не мають клітинної стінки. Мікоплазми можуть бути паразитами або сапрофітами. Патогенні для людини мікоплазма пневмонія, яка є збудником респіраторного мікоплазмозу та одним з найчисленніших збудників пневмонії, і мікоплазма геніталіум, яка спричиняє запальні хвороби статевих органів. Вони стійкі до антибіотиків, які спрямовані на порушення синтезу клітинної стінки, тобто пеніциліни і цефалоспорини.
Який метод фарбування мікроскопічних препаратів використовується для виявлення мікобактерій туберкульозу? Ціля-Нільсена. Метод Ціля-Нільсена використовують для визначення кислотостійких бактерій. Кислотостійкими є збудники туберкульозу, лепри, актиноміцети. Кислотостійкість мікроорганізмів обумовлена наявністю у клітинах ліпідів, воску і оксикислот, тому вони погано знебарвлюються сумішшю кислота-спирт або окремо кислотою після забарвлення гарячим розчином карболового фуксину. Кислотостійкі бактерії забарвлюються у рубіново-червоний колір, інші бактерії та фон у блакитний. У пацієнта з фурункульозом був проведений посів гною на кров'яний агар. Під час мікроскопії культури виявлені грам-позитивні коки, які розташовуються у вигляді грон винограду. Які це бактерії? Стафілококи. Стафілококи від грецького стафілос – грона винограду. Гонококи і менінгококи – це диплококи, стрептококи у вигляді ланцюжка, а тетракоки по чотири. При бактеріологічному обстеженні працівників аптеки на бактеріоносійство у одного із провізорів з носоглотки були виділені бактерії роду стафілококус. Які морфологічні особливості розташування мікробних клітин притаманні цьому роду? У вигляді грона винограду. Під час мікробіологічної діагностики сифілісу виникла необхідність вивчення характеру і ступеня рухливості збудника. Який вид мікроскопії використовують із цією метою в бактеріологічній лабораторії? Темнопольна. Рухливість бактерій визначають за допомогою мікроскопічного методу фазово-контрастна або темнопольна мікроскопія розчавленої або висячої краплі, або бактеріологічного методу посів уколом у стовпчик напіврідкого агару. Для рухливих бактерій характерний дифузійний ріст, середовище стає мутним, а нерухливі бактерії ростуть тільки по ходу уколу, середовище залишається прозорим. При бактеріоскопічному дослідженні матеріалу з твердого шанкру виявили рухомі, тонкі, довгі, звивисті мікроорганізми, що мають вісім-дванадцять завитків. Вказані властивості мають трепонеми. Всі вказані мікроорганізми відносяться до звивистих бактерій, проте вісім-дванадцять завитків мають саме трепонеми. Під час мікробіологічного контролю лікарської сировини виявлені капсульні бактерії. Який метод фарбування використали для виявлення капсули? Бурі-Гінса. Капсула бактерій – це поверхнева структура бактеріальних клітин, що залягає поверх клітинної стінки або зовнішньої мембрани і складається з екзополісахаридів. Фарбування за методом Бурі-Гінса.
Мазок роблять за методом Бурі, фіксують метиловим спиртом або полум'ям, після промивання водою забарвлюють карболовим розчином фуксину Ціля, розведеним один до трьох або тіоніном. Препарат промивають водою, висушують і мікроскопують. На темному фоні спостерігаються забарвлені в червоний або синій колір мікроорганізми, оточені світлим ободком, капсулою, тобто капсула не забарвлюється. Слизова структура, яка щільно пов'язана з клітинною стінкою бактерій і має чітко відокремлену зовнішню межу, може бути виявлена під час забарвлення мазка за методом Бурі-Гінса. Як називається цей елемент бактеріальної клітини? Капсула. Утворюють капсулу збудники чуми, сибірки, пневмококи, клостридіум перфрингенс. При тривалому лікуванні інфекційного хворого пеніциліном встановлено явище трансформації збудника в Л-форму. Які зміни виникають у клітині збудника при Л-трансформації? Відсутність клітинної стінки. Л-форми – це особливі форми бактерій, які втратили клітинну стінку, частково або повністю. Спостерігається дане явище при використанні антибіотиків, що руйнують або порушують синтез клітинної стінки, наприклад, пеніциліни. При мікроскопії мазків з нальотів на мигдаликах хворого при забарвленні за Нейсером виявлені тонкі палички жовтого кольору з темно-синіми зернами на кінцях, розташовані у вигляді римської цифри п'ять. Який попередній діагноз? Дифтерія. Метод Нейсера використовують для виявлення зерен волютину, які є диференціальною ознакою збудника дифтерії – Корінебактеріум дифтерія. Під час мікроскопії мазка від хворого з підозрою на дифтерію виявлені жовтого кольору палички з темно-синіми булавоподібними потовщеннями на кінцях. Який структурний елемент мікробної клітини було виявлено? Зерна волютину. У хворого з високою температурою, ознобом, кашлем з харкотиння виділено грампозитивні диплококи ланцетоподібної форми, що мають капсулу. Назвіть передбачуваний збудник – пневмокок. Стрептококус пневмонія іноді називають просто пневмококом. Стафілококи грампозитивні у вигляді грона винограду, деякі види мають капсулу. Ентерококи також грампозитивні диплококи, круглі, іноді розташовуються ланцюжками, проте не утворюють капсули. Менінгококи і гонококи, диплококи у вигляді кавових зерен, грам-негативні, є капсула. У мокротинні хворого з підозрою на пневмонію виявлені грампозитивні диплококи, трохи подовжені з дещо загостреними протилежними кінцями. Які мікроорганізми виявлені у мокротинні? Стрептококус пневмонія.
При вивченні мазків, приготовлених із спинномозкової рідини хворої дитини, виявлені грам-негативні диплококи бобовидної форми, розташовані всередині лейкоцитів. Укажіть ймовірного збудника – менінгокок. Грам-негативні диплококи бобовидної форми або форма кавового зерна, менінгококи і гонококи. Проте менінгококи виявляють у спинномозковій рідині, а гонококи у виділеннях чи мазках із статевих органів. На цьому все. Дякую вам за увагу.